Сьогодні проглянемо тему «Початкова милість Бога». Да так, є початкова милість Бога. Ми далі в тексті побачимо. Тут пише пророк Єремія, він інтересно називає, називає. Він, е, значить, Ізраїль називає він, а Юдею називає вона. І от е, у книгі «Плач Єремії» він звертається до неї. Вона, вона. Це він звертається до Юдеї, говорить за Юдею, він не чіпає Ізраїля. Він говорить за Юдею, за своїх. Плач Єремії один чотирнадцять. Ярмо моїх прогріхів зв'язане міцно рукою його, плетуться вони та приходять на шию мою. Він зробив, що спіткнулась сила моя. Господь передав мене у руки такого, що й звестись не може. Ми бачимо, що тут пише автор, і цей навіть Єремія каже, це претензію має до Бога, що він, каже, взяв та предав мене. І звестись не може. А чого це ти те ярмо склеїв та зробив тим гріхом? Претензію до Бога має. У Бога є любов. Що зібрав, те Бог не забирає. Настроїв своє життя на гріх, хочеш йому жити. На тобі хліб, на тобі сонце, на тобі силу. Хочеш бути святим? До Господа Ісуса Христа. Так само це сонце гріє, так само це вода. Але потім у вічності побачиш, а то ще й на землі побачиш різницю. Хто ти?
Людина накликає цю катастрофу на себе своїми гріхами. Бачимо, що не Бог це ярмо дає, не Бог накладає його. Людина сама. Людина накладає, накликає цю катастрофу на себе своїми гріхами. Численні гріхи, а їх багато є. А всяка неправда гріх. Дивлячись на жінку, теж грішить. А тут він пише про юдею. Ти, ти каже, до того дожила, що наготу твою бачили. Ти була красива, але не думала про кінець. Уже звестись від гріха не можеш. Молодь твоя в неволі, працює в других державах, в рабстві. А ти, як була неслухняна, так і Сара неслухняна. За гріхи всі мають горе, мають проблеми у житті. Горе за беззаконня. Отлучений від богослужіння у тій церкві, в якій ти приймав хрещення, опоганено святий ритуал, там, де ти зараз знаходишся. В тебе праця, роки на чужу державу залізла і Бога втягнула в зневагу. Так каже пророк. Проблема всіх нещасть, горя, біди, униження, бідності, всього-навсього. Гріх, гріх. Вляпався в гріх, а як вже вліз у гріх, Не стидайся. І тут Бог передбачив. Ісая один вісімнадцять каже: прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони білі. Кармазин і багряниця говорять про кров. Милістю Бога це початок прощення. Бог милість завжди. Він хоче простити. І прощає. Бог спланував так, і так воно і є. Бог завжди готовий почати прощати. А повне стопроцентне прощення приходить через покаяння. Ти ще не покаявся, а Бог уже тебе простив. Покайся, стопроцентне покаяння. Це вже показують вірші. Теж цього Ісаїї, Ісаїї один, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші показують, що як ти покаєшся, то буде прощення, покаяння. Буде стопроцентна милість на тобі, вже вона вже буде працювати. Вона не буде заглядати на тебе. Приймеш ти, ти не приймеш ти мене. Вона знає, що вона вже з тобою. Як захочете ви, каже пророк Ісаїя, та послухаєтеся, а це через його каже Бог, то будете добра землі споживати. А що це треба? А це треба мозги взяти, мозги. Взяти і подивитися. Кругом нас розсипано, кругом тебе розсипано Богом добро, розсипано щастя через Ісуса Христа. Бери.
Богом на протязі віків запропоновано вибір між благословінням і прокляттям. Це описується повторення закону двадцять вісім. Хто не читав, візьміть Біблію, прочитайте. І багато те, що відбувається, ви побачите, за що воно. Чи жара, чи дощ, чи то, чи пильна буря йде. Там написано за що. Повторення закону двадцять вісім. Нічого нового в світі нема. Гріх той самий, спасіння те саме, люди ті самі. Люди можуть вибрати покаяння і послушність, і користуватися благами і щастя землі. Чи відмовиться, не захотіть і стати жертвами чужинців, стати жертвами ворогів або якимось переселенцем. Ми можемо їсти плоди благословіння, чи бути поглинутими загарбниками. Ми можемо їсти, а можемо бути поглинуті самі за гріх. Бог може удалити любе п'ятно гріха на основі того, що Господь Ісус Христос поніс Боже наказання за грішника. Так повідомляє Євангелія Новий Заповіт. Пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він облагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Право на сповідання гріха не дає права грішить, коли ти вздумаєш. Гріх може. Гріх може і повинен бути переможений Духом Святим. Тут уже прийми цю особистість у собі. Дух Святий як захисник для покаяного.
Там велика система, але й не дуже. Повірив у Господа Ісуса Христа, хочеш жити свято, і Дух Святий вселиться, і ти з гріхом тобі легше буде боротися. Поступить тебе умилостивлення, умиротворення, задоволення життям буде. Гріх осуджений Отцем у і через Його Сина Ісуса Христа. Але дійсне прощення для тих, хто покається, увірує у Господа Ісуса Христа. Там прийме милость, там прийме спасіння, там прийме благословіння, там і вічне життя буде мати, і спокій зараз в житті, і зробив те, для чого Бог розрішив тобі жити на цьому світі. Ти повірив? Покаявся? У Господа Ісуса Христа. Господь Ісус Христос своєю жертвою тимчасово забезпечив для всього світу. Жертва Христа тимчасово забезпечує весь світ спокоєм, потребностями, а повністю збереже гнів Божий тоді, як ти повіриш в Христа. Бо Господь Ісус Христос задовольнив тільки для вибраних, це віруючих у Господа Ісуса Христа. Тобто ми бачимо своїми словами, що Бог забезпечив своєю жертвою всіх. Вони всі можуть отримати цю милість Божу. А повністю задовольнив тільки віруючих у Господа Ісуса Христа. А ним може стати кожен, кожен з нас. Смерть Господа Ісуса Христа володіє безмежною цінністю того, що Він святий Бог. Його жертва була достатньою платою за всі гріхи всіх людей, яких Бог приводить до віри у свого Сина.
Невелика задача. Тисячі років старається Бог зробити, а люди не хочуть, вивертаються, а життя біжить, біжить, пару десятків років і Бог кожну людину приводить до віри, до віри у свого Сина. Бог приводить до віри у свого Сина. Тільки і це вірування здійснюється у тих, хто вірував у Господа Ісуса Христа. Не в тих, котрий носив і мав звання християнин, а хто вірував у Сина Божого, Бог приймає, благословляє. Ти є праведник, ти є спасенний, тебе є життя вічне. Подумайте над цим питанням. А лучше всього провірте в Євангелії, Новому Заповіті. Чи це ж так? Більш нема ніякої книжки. Є нема ніякої всесвітньої книжки, як людина може спастись, кроме Біблії. І є книжки місцевих регіональних видавництв, які можуть бути і не освячені Богом. Це не моя справа, я просто говорю. Я повірю в Ісуса Христа. Хочу, щоб і ви вірили. Амінь.